Дорогі мешканці міста Умані, на жаль, маю погану новину, бо закон України 4024, який пропонував, щоб фінансування пільгових перевезень робило за рахунок державного бюджету, співавтором якого я є, і якраз з моєї подачі його прийняли в цілому. Вчора отримали вето президента України. От зараз я його показував. Тобто президент цей закон не підписав, він законом не став, пропонує його відхилити. Аргументація такова, що це вимога Міжнародного валютного фонду. Я, як народний депутат, категорично з цим не можу бути згодним, але згідно Конституції, якщо президент України не підписує закон, то закон законом не становиться, і тому зараз у нас така ж сама ситуація, як і була на початку січня, тобто держава не буде забезпечувати пільгове перевезення, тобто 24 тисячі уманчан сьогодні залежать виключно від міської ради. Враховуючи це, фракція партії «Відродження» в Уманській міській раді на чолі з Плетньовою Іриною Григорівною та я особисто як народний депутат, а також депутати обласної ради від «Відродження», ми звернулись до пана Цибрія та до секретаря міськради Кирилюк з приводу того, щоб негайно запровадити за рахунок програми «Турбота» фінансування пільгових перевезень. На жаль, поки що ми не знайшли підтримки. І 29 березня це питання не було враховане, навіть включено в порядок денний міським головою паном Цибрієм. Тому зараз м'яч, як кажуть, на полі пана Цибрія, і лише від нього залежить, чи буде уманчани сплачувати пільгове перевезення, чи не будуть. Я дуже сподіваюся, що інтереси уманчан мають бути над усім, а не інтереси комерційної структури «Круїз Авто», яка сьогодні наживається на пільгових категоріях населення, таких в Умані 24 тисячі уманчан. Ми на кожній сесії міської ради будемо наполягати, щоб це рішення було прийнято. Я звертаюся також до пана Цибрія, до всіх депутатів міської ради, досить знущатися над людьми, давайте повернемо людям пільгове перевезення. Програма «Турбота» це дозволяє зробити, і 2,5 мільйона гривень можна на це знайти в міському бюджеті. Я все ж таки сподіваюся, що це питання має бути вирішено. Я як народний депутат і надалі буду робити все, щоб це було, і наполягатиме на тому, щоб це було прийнято в програму «Турбота».